Переможеця нашого конкурсу. Розкажіть, будь ласка, вашу реакцію, коли ви узнали.
Реакция была, честно, просто шок. Я когда увидела то, что я впервые в жизни <laughs> что-то выиграла, это просто был шок.
Да, проезжай, проезжай. Ровно.
Ну що ж, друзі, привіт! Це inred Detailing, і я вас вітаю на своєму каналі. Буду сьогодні розказувати, що ми будемо робити з даним автомобілем. А оскільки це чорний колір, буде потрібно зробити три етапи. 100% кераміку, бо чорний <laughs> колір і кераміка – це must have і вкрай необхідно. Зовнішній пластик потребує відновлення. Фари треба зробити, щоб автомобіль виглядав свіжіше. По салончику нам теж треба зробити хімчистки, оскільки це світлий салон, а для світлого салону хімчистка завжди необхідна. Знімемо сидіння, постираємо ворс, ну і інтер'єр зробимо, щоб все було гарно. Ось ці резиночки, бачите, як вони виглядають? Їх також треба відновити. Спочатку ми їх почистимо, а потім змастимо. Літери прибрали, але не до кінця, і тому це треба ж якось полірнути, негарно. Показуємо автомобіль, який він приїхав, тому ми його ще не мили. Сьогодні ми будемо робити Honda Civic і розпочинаємо ми з салончику. По-перше, ми витягуємо всі речі, які є в автомобілі, ось спеціальну коробочку, для того, щоб потім робити хімчистку. Приколдес, приколдес. Ну, нема? Чи що? Ну ладно.
Красный вроде бы есть, да?
А ось, дивись. Ось, знаєш. Как обычно. Зараз дисочки помиємо. Зробимо деконтамінацію в три варстви. Ха, чотири. Бо мені здається, ніколи їх не мили таким чином. Арочки почистимо. Ось у нас щіточки є такі. Вжух раз, два, кісточки, щіточки, губочка. Пензлики.
Зараз, поки машинка буде стікати, сохнути, ми миємо диски, оскільки наступний крок – це ми запшикуємо її tar glue для того, щоб видалити бітум. Потім ще буде iron видалення металічного вкраплення із ЛКП і потім генкування. Ага. Ну, давай я тут пройду кісточкою. Не дають мені. Погнали. <laughs> Текс. Будемо це робити.
Куток тебе загнали.
Угу.
О.
Наступний крок у нас tar glue. Будемо видаляти бітум з автомобіля. Зараз вона трошки підсохне і можна буде наносити.
Тут мертвий.
Поки ми чекаємо 6 хвилиночок, поки спрацює tar glue і бітум буде від'єднаний від лакофарбового покриття, я вам покажу, що ми ще робимо. Там у нас салончик лежить, ось дивись, у нас тут салончик від GLE. Ми робимо хімчистку, почистили всі сидіння, всі рельси. Он стоїть у нас GLE зараз. Тут кермо фарбується на GLE. Так. І ось такий у нас... О, дощик. Кайф, обожнюю Варшаву. Ну, коротше, ось так от виглядає свіжо відполірований GLE.
Під дощем.
Під дощем будемо робити ще третій етап антиголограму. Це як ще й подложка під кераміку. Тому ось такий крок. Там ще у нас стоїть Audi A5 для того, щоб буде гарний проєкт. Я не хочу казати, що буде, але буде зміна кольору. Не покажу, не скажу який. Але буде цікаво і класно. І то буде дуже скоро реалізовано. Заходимо назад, бо дощ капець. Це поки змивається tar glue, будемо наносити детокс на 2-3 хвилинки.
Леша, прошло 2 минуты. Начал работать не так.
Стоишь. Саша, ты вообще видео снимаешь вместо того, чтобы работать. До речі, хочу сказати, що у нас буде скоро нова послуга. Ми будемо робити хімчистку ЛКП. До хімчистки ЛКП буде входити глибоке очищення після зимнього періоду. Ми будемо робити видалення бітуму, видалення металичних вкраплень, глинкувати в залежності від того, який автомобіль. Якщо чорного кольору, без полірування ми не глинкуємо ніколи. Ми вже заготовили на наступний етап два відра для того, щоб помити автомобіль. Також у нас тут дуже багато ганчірок. Ми робимо з двох відер: одне відро з пінкою, друге з водичкою звичайною. Тобто макаємо сюди, тут промиваємо. Це для тих, хто не знає, що таке миття з двох відер, пояснюю. Дві у нас губочки — це для верху автомобіля, і тут і по кольору у нас це низ, це пройоми. Кісточки маємо у нас такі. Тому, ну і, звичайно, відра з сепаратором для того, щоб весь пісочок, який залишається на ганчірці, був прочищений і осідав на дно цього відра. О, дивись, який ствол.
Ого, галина яка.
Ну, как положено друзьям, все мы делим пополам.
Высота позволяет? Высота 344 метра, вид только спереди.
Аккуратно, пальцы снять.
Кого?
Что за разбор?
Давай, открывай лючок.
Да хуйня.
Ням-ням, я тебе покушать принес.
Не сливается, потому что надо пальчиком поколупать, ну, как мы любим.
Так, зараз змиваємо все, що ми помили, і будемо ще раз наносити пінку і глинкувати.
Ігор, що ти робиш?
Я глинтую машину. Та ні, я ну, це смішно, реально.
Так я оставлю.
В повному я стані, Сашко.
О.
Бачите, який наліт? Ні, ну це якесь жахіття. Саша, у нас тут заборонено поліцію записувати.
У тебя есть разрешение?
Да, меня Джой Дуда выдал.
Надудел?
А куди дулка?
У каждого должен быть свой опыт.
Що?
Ігор тут задав питання. Друзі, давайте ви напишете в коментарях, які поверхні не потрібно, неможливо і не можна лінкувати. Якщо що, я знаю відповідь на це питання, а ви знаєте? Давайте, давайте, пишіть коменти.
Дуже важко витирати автомобіль після глинкування і всієї хімії, оскільки ми не закриваємо ніякою керамічною піною, ні воском, і на лакофарбовому покритті немає ніякого гідрофобу.
Підготувала вже трошки на капоті такий елементик, для того, щоб показати вам до та після. Зараз будемо пробувати зв'язку. Зв'язку таку на пасті Nanolex. Тепер прикриваю все це, бо починала я ротором. Звичайно, версія платна. <laughs> Так? <laughs> Ну, зато залишиться брильянт на капоті. Майже. Можна робити наклейки, такий буде стайлінг автомобіля.
Це скарб. Граємо за мною. Всі такі трикутники на всьому автомобілі залишаємо. <laughs> Нормально.
Мы банда мухоморов! Смотри. Хочешь пальцем сейчас? Нет.
По інтер'єру ми вирішили повністю розібрати салон для того, щоб зняти ось цей ворс. Тому зараз у нас тут розборка виходить.
Давай в мою сторону. Коврик снять, все почистить, а не вот это. Там еще что подержи. Вот это поднимите, ну. Ой, бля. Арам.
Не, попробуй тут мокро.
Нет, низ, низ, низ.
Будемо робити хімчистку. Ворс у нас мається тут. Дивись. Буду зараз пилососити, чистити. Ми розділилися на дві команди. Є команда наша і є команда їхніх <laughs> євонних. <laughs> Команда номер 2.
Маша на немецком алфавите.
Їхніх Ферштейн.
Полировать.
Ну, не пшекать же ж тільки. Так от, це команда 2, команда 1 буде робити хімчистку, команда 2 буде робити поліровку і sanding фар, бо вирішили засендити їх, бо поліровкою нічого не сходить. Вони так і залишилися матові, пошкрябані, ще якісь полуміри. Будемо робити повні міри. Тут же на одній я плісняву запшикувала, вимивала один раз, будемо ще раз мити. А тут ще не було ніякої руки. Сьогодні треба зробити по максимуму. План такий, щоб повністю закінчити полірування хоча б перший етап і хімчистку повністю закінчити. Ну, дивись, у нас є дві команди, і ми будемо робити хімчистку, ви будете робити полірування і sanding. То який буде приз для команди переможців?
Подходи,
О, Ігор готовий пожертвувати свій Red Bull мені, бо він випив мій. А ти що скажеш, Толан?
Піца. Піца там є.
О, піца на кону. <laughs> Да, он такой, да что там похимчистить салон, там ничего делать не надо.
Чтобы она высохла. Не, ну давай тогда меняемся.
А, она высохла?
Да.
Я же об этом спрашиваю. Тогда две пиццы.
Две пиццы, ставки растут. Но если вы не съедите две пиццы, да, то ставите нам две пиццы.
Дві піци. Піца. Ну що, поїхали. Он талант уже сендить, поки я стою піцу. Подивися, я. На завтра у нас залишилося трохи пройтися 75-ю машинкою понизу, задні крила, бампер і кришка багажника. Це у нас була команда номер 1, як ви всі зараз можете побачити. Команда номер 2 працювала над хімчисткою салону. Також ми в інтер'єрі, залітай, в інтер'єрі автомобіля ось в такому розібраному стані теж все почистили, помили, почистили ремені, я вже витерла стелю.
Карти ми проробили, пластик весь очистили, тобто це все по хімчистці було сьогодні закінчено. Але по машині ще достатньо багато роботи, ми будемо робити ще другий етап і третій етап перед керамічним покриттям, тому завтра плануємо зробити завершення першого етапу і зробити другий етап для того, щоб помити автомобіль перед третім етапом. Ну і можна буде вже збирати. Ми зробили трьохетапне полірування, закрили антиголограмою, оскільки це чорний колір, м'який лак. Для того, щоб потім нанести кераміку, потрібно зробити третій етап 100%. Також, як ви бачите, вже у нас фари в ідеалі. В ідеалі. Боже, я зіров чи що? Сьогодні ми наклеїли на фари тонуючу плівку PPF, це захист і такий, як на мене, стайлінг, прикольно. Також я вже очистила весь зовнішній пластик для того, щоб нанести на нього кераміку. Я люблю спочатку спробувати на одному елементі, щоб було видно до і після. І ось я вам тут покажу. Ось це крилишко вже зроблено.
Так все.
І так все видно. Ну, так для сліпих, щоб було все видно. <laughs> Ось така різниця є. Тому зараз будемо робити по плану кераміку на ЛКП і кераміку на всі зовнішні пластики. Одною ручкою. Там гук стоїть. Ось коврики. Друзі, сьогодні, 20 лютого 2024 року, ми нарешті закінчили наш перший пілотний проект «Прокачаємо тачку на один косарь євро». І я вважаю, що на один щасливий володар автомобіля стало у Варшаві більше. І ми вибрали нашою командою цей автомобіль, оскільки він мав дуже сильні пошкодження на ЛКП, і на ньому можна було зробити якісне до і після, щоб побачити гарний результат нашої роботи, де автомобіль, в якому потребувала хімчистка дуже сильно, оскільки в багажнику ми знайшли певні навіть плісняву. Ми її видалили, ми видалили всі місця, такі очаги запалення, скажімо так, у цьому автомобілі, вичистили їх, оскільки навіть на звиклій хімчистці ви не зможете це зробити, тому що ми знімали ще й повністю весь ворс, а така хімчистка займає дуже багато часу реально. Мені дуже цікаво буде побачити її реакцію, оскільки кожна людина вона різна, і комусь, хто дуже любить автомобілі, для них вау, вау, клас, супер, мені дуже подобається, а хтось такий: о, круто, класно, все, я пішов. <laughs> Кожен проявляє свої емоції по-різному, і нам, як людям, які працюють з автомобілями, які люблять автомобілі, нам дуже важливо, коли клієнт проявляє реакцію і каже: вау, клас, мені дуже подобається, я тепер буду мити машинку якісною хімією, я буду там слідкувати, підтримувати цей стан якомога більше. Це реально нас підбадьорює, що більше робити, прям старатися над кожною деталлю і елементом в автомобілі. Тут ми робили, зараз вам розкажу, який комплекс <laughs> був вибраний мною. Ми зробили глибочайшу хімчистку в автомобілі. Мабуть, ну не мабуть, а це дійсно наша перша така глибока хімчистка, оскільки ми зняли ворс і повністю його вистирали. <laughs> Не можу навіть сказати, скільки це коштує, але у нас хімчистка просто із розбором сидінь коштує 1000 злотих. Тому ми плюс-мінус так і порахували, але все індивідуально, тому залежить від того, який автомобіль, бо розбір кожного автомобіля має свої нюанси, і в якомусь автомобілі це займає, наприклад, 2 години, а в якомусь може зійти і 3-4 години. По поліруванню ми зробили трьохетапне полірування лакофарбового покриття та закрили це керамікою для того, щоб захистити від хімічних реагентів, від сонячних променів. Також це невеличкий захист від маленьких подряпин, ну, оскільки ж це чорний колір. Також ми відновили всі ці пластикові елементи, нанесли на них кераміку. В пройомі ми відполірували ці елементи, очистили всі резинки, бо вони були дуже-дуже брудні, закрили їх спеціальним сілантом. На вікна ми нанесли антидощ. Також на всі ці резиночки, ці пластики нанесли кераміку. Фари у нас були в середньому поганому стані, тому ми їх відсендили, <laughs> скажімо так, і після цього відполірували, оскільки просто поліруванням вони не сходили. Потім ми закрили все це, притемняючи плівкою PPF. Це і захист, і такий стайлінг. Тому, як ви бачите, виглядає гарно. А ще у нас така новина. У нас з'явився ось такий маленький детейлінговий братик. <laughs> <laughs> який чекає вас у гості. <laughs> Він дуже любить цілуватися, да? Рупі. <laughs> Його звуть Рупес. На честь полірувальної машинки. <laughs> Ні, мені не треба цілувати.
Колечко треба з'їсти.
Він дуже любвеобільний песик. Тому поки він маленький, він чекає ваших обійм. <laughs> Тому чекаю вас на детейлінг. Приїжджайте, поки ми будемо робити з вашою машинкою невеличкий детейлінг, <laughs> детейлінг мийку, скажімо так, то ви зможете погратися з цим цуценятком, поки воно маленьке таке. А він дуже любить це робити, він тільки прокинувся. У нього є два режими: поспати і погратися. Ну, ще один є режим, <laughs> але не буду його казати. Тому так. Чекаємо вас. І що ми робимо? Ми чекаємо володарку для того, щоб побачити її реакцію.
Впервые вижу Civic в таком виде. Это шок.
Класс.
А стекла.
В салоне химчистку сделали, плесень убрали, все пластики, все почистили.
Просто новой машины. <laughs> Теперь он такой бежевый, чисто.
Да, и самое главное, это у нас багажник.
Все как нужно. О, там, да-да-да, кстати.
<laughs> Эпицентр событий.
Я даже не могла подумать, то, что, ну, тоже само собой. Все новое. <laughs> Запах даже новой машины.
Да, это точно.
Идеально.
Да.
Все в лучшем виде.
Старались всей нашей командой.
Шок.
Где наша команда? Де наша команда? Рупес, що ти можеш сказати?
Спасибо большое вам.
Ав, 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 ав.
То так, то не оператор, він теж робив.
Не, ну просто
Чистив сьогодні.
шок. Правда шок. И пластик какой черный и чистый. Шок. Очень приятный, но шок. <laughs> Потому что я впервые вижу ее в таком состоянии, как сейчас.
Ну все, теперь осталось дело за малым поддерживать такое состояние.
Да, это самое-самое-самое основное. Новая жизнь у Сивика появилась.
Так что верьте в конкурсы. <laughs> Правда?
Правда. Я раньше не верила, но теперь я верю. Есть смысл участвовать 100%.
О, ну, класс.
Потому что случаются такие ситуации. <laughs> Да, это факт.
100%. Ну все, давай снимем вертикалку на